Так, ну я радий вас всіх вітати. Дуже дякую, що знайшли час для нас сьогодні. Ми раді вас вітати на нашому сьогоднішньому такому офлайн такої зустрічі і е, такої екскурсії по будівництву нашої е, регулярної. Е, Остання наша зустріч була в червні цього року. На той момент, якщо ви пам'ятаєте, на цьому місці був лише котлован, і та перша секція була на етапі до четвертого поверха. На сьогодні у нас будівництво йде за графіком. На сьогодні в цій, цій секції ми залили нещодавно плиту над п'ятим поверхом, правильно, Антон?
Так, зараз вертикал шостого поверху.
Зараз йде, да, вертикал шостого. Перша секція у нас повністю закінчена по монолітним роботам та майже закінчується по кам'яним роботам, тобто це і по зовнішній кладці, і по внутрішній кладці.
Зовнішній.
Ми зараз розчистили місце для третьої секції, вже забили шпун для того, щоб зробити там котлован, і приступаємо зараз до котловану. На сьогодні в нас вже замовлені вікна. На сьогодні ви зможете побачити приклад, як вікна виглядають всередині. Ви можете побачити ззовні, як вони виглядають. У нас комбіновані вікна, да, у нас трошки вони незвичайні, не такі, як на першій, на другій Ютландії. Вони, по-перше, покращені, вони набагато ширше. Це профіль Рехао Сінего з алюмінієвою накладкою спереду, тому що у нас е- архітектура фасаду підрозуміває, що у нас два кольори там. Я думаю, що виглядає дуже прикольно, дуже класно. І на ваш розсуд подивитись, як це, як це виглядає. Дуже важливо, щоб ви, якщо робите дизайн-проект, надали своє побажання нашій Юлі, сервіс-менеджеру, щоб вона встигла надати це на будівництво, щоб вам зробили вже по тому проекту, що ви, що ви собі намалювали. Ще про що хотів вам сказати. Ми на етапі, коли, коли ви купуєте квартири, всім вам розповідаємо, що для нас дуже важлива концепція нашого Ж К, концепція, в принципі, архітектура наші, наших будівель. Для нас дуже важливо, щоб ті тераси, які ми вам продаємо, показуємо і надаємо, щоб вони залишалися в такому ж вигляді, як, як ми побудували. У нас є правила, які ми вам всім пропонуємо. Ми їх спеціально зробили для вас всіх, щоб це було максимально зручно. Тобто, можливо, для... ми продумали, що ми розуміємо, що дехто полюбляє більш приватність, для цього можна робити шторки. Є варіанти, як це роблять. Багато хто це зробив на першій, другій черзі. Ми це прописуємо в правилах, які кольори, які матеріали можна використовувати. Це дуже класний, нормальний е, приклад, як це можна закритися. Але всі інші конструкції, які там, якесь безрамне скління, якісь ще якісь додаткові історії, неможливі, тому що це не передбачено нашою архітектурою. Може, у вас є якісь питання до нас, до нашого будівельного складу, може до мене. Готові відповісти на всі ваші питання.
Наприклад, перша, друга Jutlandia, в них є там певні цікавинки, такі великі бонсаї, Стіна в другій Jutlandia.
Ага.
Планується щось тут?
Е, так само, дивіться, у нас е, принцип е, достатньо простий. Ми намагаємося зробити наступну чергу краще, ніж попередні. Це дуже важко робити, тому що коли ти там щось там придумуєш нове, щось робиш, а потім ще треба перевершити це, ну це важка така історія. Але от якраз на зараз ми працюємо активно над ландшафтом. Багато різних варіантів розглядаємо. Тут не так багато територій для того, щоб був якийсь можливість там щось там міксувати. Але тим не менш, я думаю, що ми будемо намагатися вразити вас і зробити так, щоб ви були, залишилися задоволені.
На якому етапі ми вже можемо йти до дизайнера, якого ми обрали, щоб прораховувати знову таки там
Ні, ну попередньо ви можете.
Ви можете, ви можете вже йти.
проходити?
Тобто стіни, от, ну, на, якщо п'ять-сім сантиметрів похибка, це для вас окей, вже можна, можна йти. Тобто більше воно не буде, воно нікуди не, не дінеться, і ми е, проходимо експертизу перед тим, як будувати. Тобто ми не можемо виходити за ті рамки, які ми вже спроектували. Тому воно просто може трошки там п'ять-сім сантиметрів е, похибка може бути, але вона невеличка. Давайте ми з одинадцятої до одинадцятої тридцять замовили сонечко, щоб було, щоб вікно можна було подивитися нормально. Тому можна зараз піднятися, подивитися наше вікно, подивитися, як кладка зроблена у нас на, на другому поверсі, і може буде ще у вас якісь питання по ходу. Потім повернемося вниз. Ми хотіли, щоб ви туди пригостилися і в такому неформальному форматі ще поспілкуємося. Добре?